Пожежники – це професія поважна, вона сильна та відважна. Коли у місті щось горить, хутчіш дзвоніть на 101. Малята, сьогодні пропоную вам намалювати пожежників, рятівників. Готові? Тож починаємо. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, серветка, пензлик та фарба жовтого, синього та червоного кольору. Беремо, набираємо червону фарбу та починаємо замальовувати свою долоньку. Долоньку замалювали, тепер залишаємо відбиток на аркуші паперу. Щільно прикладаємо ручку, забираємо ручку і де є незамальовані місця, можемо домалювати пензликом їх, щоб в нас вийшло все замальовано. Тепер беремо вказівний пальчик, вмочуємо його в жовту фарбу і починаємо малювати голівки нашим пожежникам. На кончику кожного пальчика ми залишаємо відбиток. Це будуть голівки наших пожежників. Потім витираємо пальчик, витерли і беремо пензлик. Взяли пензлик, мочуємо його теж в червону фарбу і починаємо малювати рученята нашим пожежникам. Тепер, малята, беремо пензлик, мочуємо його в синю фарбу і починаємо через всі пальчики, починаючи з мізинчика, малювати шланг наших пожежників через всі-всі пальчики, тому що вони команда і всі разом тримають цей шланг.
Да я потом буду озвучивать, ты мне сейчас скажу, отстань.
Малята, іще за бажанням можете намалювати вогонь, який наші пожежники будуть гасити. Вмочуємо пензлик в червону фарбу, можемо додати ще жовтої і робимо ось такий вогник. Дивіться, малята, які в мене пожежники вийшли. Чекаю на ваші роботи. До побачення!